Вітання всім. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов, поруч зі мною політолог-міжнародник Дмитро Левусь. Пане Дмитре, мої вітання.
Вітаю.
Тут, знаєте, на фоні Різдва, на фоні тих терористичних чергових обстрілів Росії по нашій енергетиці, теплоенергетиці, по іншим важливим об'єктам і житловим будинкам з людьми всередині. Це я про Кривий Ріг, те, що відбулося напередодні, це я про Харків, те, що відбулося сьогодні зранку і не тільки. Е, одразу згадую, оце, знаєте, доповномасштабні е, часи, коли абсолютно всі гості в моїх студіях казали, ну, Різдво – це період, коли всі йдуть на канікули. І наші, і там за кордоном, західні наші колеги-партнери. Тут виходить третє Різдво, коли на канікули не йдемо ми, але я так розумію, що наші партнери на канікули йдуть. Що зараз буде суттєво загальмовано? От в цей проміжок між двадцять п'ятим грудня по, не знаю, яке, третє січня, четверте січня.
Хм. Ну, цікаво те, що о, дійсно на, на канікули йдуть, і це очевидно. І саме цим, мабуть, пояснюється та, те, що Німеччина буквально напередодні оголосила про новий пакет допомоги. І він такий солідний, був в ньому там і два ай ар ес ті, і дві пускові для Петріотів, і п'ятнадцять танків, і багато-багато всього, а, три радіолокатори, да, там, чи два радіолокатори, і багато-багато всього іншого. Да. Тому так, ніби воно мало б говорити про те, що активність не знижується, але насправді саме ось такий крок напередодні перед Різдвом говорить про те, що це, мабуть, через те, щоб не виникало враження, що вони пішли на канікули. Гадаю, що, ну, навряд чи можна говорити, що прям всі підуть на канікули, бо традиційно наші друзі країни Балтії, вони, ну, ймовірно, не знизять активність у підтримці, але що буде з іншого, ну, ми вже, да, наприклад, бачимо.
Не знаю, наскільки це пов'язано саме з різдвяними канікулами, але, наприклад, реакція Європейської комісії на відверто ганебний крок прем'єра Словаччини Фіцо, який їздив до Москви і там домовлявся про щось з Путіним, про те, що, ну, нібито з, через те, що Україна не дає йому газ російський через свою територію. Хоча насправді, ну, зрозуміло, що це брехня, да, чому, ну, що, про що він міг говорити з Путіним? Як, да, ну, давай, да, а киньте ще більше бомб на Україну, да, тобто, щоб на них вплинути, щоб вони погодилися на цей транзит, на використання газотранспортної системи. Тим більше в умовах, коли е, йому насправді е, пропонувало, пропонувалася компенсація для Словаччини в п'ятсот мільйонів. До речі, в, тут, в цьому контексті дуже показовий момент, чого, тому що очевидно, що сам Фіцо бреше, бо коли історія тільки починалася, він зазначив, він з таким пафосом сказав, що тут мені, мов, Зеленський пропонував п'ятсот мільйонів, і воно звучало приблизно так, що особисто йому пропонували п'ятсот мільйонів. <laughs> Тобто, а, і тут ми підходимо якраз до того, от, ким він є. А це старий корумпант, корупціонер, який минулого разу пішов зі своєї посади прем'єра Словаччини з дуже великим скандалом, саме корупційним, через те, що на території Словаччини як вдома почувалася італійська мафія Ндрангета, а журналіст Куцяк, який це розслідував, був вбитий, да, розслідував зв'язок з владою. І, і Фіцо мав би бути радий, що на тюрму не заїхав тоді, да, тобто як колишній прем'єр-міністр. Ну, цього не сталося, тому ось всіляке непокаране зло, воно існує так. Тому е, тут можна, от в цих умовах можна бути впевненим, що пан Фіцо, е, якби пропонували особисто йому, от тут якраз би він аж ніяк не сумнівався. А, і, до речі, Зеленський про це також говорив. Він зазначив, що е, ми пропонували Словаччині, словакам, да, тобто для словаків прозвучало це, коли е, ця історія, да, вона з його візитом ставала все голоснішою. Е, Тож, тому поки що ми, наприклад, не бачимо реакції Європейської комісії, Європейського Союзу. Є реакція, наприклад, Литви, є від президента, є реакція міністра закордонних справ Липавського, є реакція європейського депутата Ауштрявичуса, друга України, який, до речі, дуже там яскраво написав. І тут, але інший момент, ну, мабуть, ще реакції якісь є, да, від депутатів, мабуть, будуть ще від якихось країн.
Але насправді тут варто було б реагувати Європейській комісії. І я думав, що, ну, наприклад, ну, можливо, вона там ще не розкачалася, одразу не встигла відреагувати. Але зараз в умовах, коли вже Різдво, мабуть, її цієї реакції, скоріш за все, не буде. Тож, тож от, я думаю, ось такі моменти, вони якраз і показові, що, що стається. Ну і сьогоднішній, та, точніше, там, ранковий проліт на Різдво ракети російської через територію Румунії, де, в принципі, мала б бути теж реакція НАТО. Ну, я вже не кажучи про те, що насправді вони просто зобов'язані були збивати її через те, що це загроза насправді Румунії. Це обов'язок. І тут не треба да, посилатися навіть на НАТО. Це обов'язок протиповітряної оборони будь-якої країни захищати свій повітряний простір. Та, просто тут не, ну, не може бути тут ніяких таких а, нюансів. І тож, ну, от Різдво, Різдво в такий спосіб воно, воно дійсно впливає.
Ще одна тема, та повертаючись до військової допомоги Німеччини, я тут загалом на військовій допомозі від наших партнерів хочу зосередитись, тому що міністр оборони Умєров прокоментував спроможності на наступний рік, каже, що в достатній кількості ми отримаємо там військову допомогу від США і від Європи. Штати п'ятдесят відсотків, каже, покривають потреб, європейські країни сорок відсотків, а решта – це інші країни або ж власні потужності. Каже, Умєров, багато грошей витратили цього року, щоб замовити виготовлення чогось, не каже чого, воно й добре, а, а поставки будуть наступного року. І тут напередодні народний депутат від «Слуги народу» пан Горбенко, це зі свіжих цифр, я ж думаю, що нардеп, ну, не з бухти-барахти їх бере, мабуть, він їх отримує десь з перевірених джерел. Каже, що з отриманої допомоги, обіцяної, перепрошую, допомоги на цей двадцять четвертий рік до кінця року ми отримаємо всього тридцять-тридцять п'ять відсотків. Це ж уже не Різдво і не фактор Різдва. Мабуть, це фактор Байдена чи що.
Да?
А наступного року, от впевненість Умєрова, вона полягає у чому? Щоб Трамп розкрив свій план? Ну, можемо не хвилюватись, допомога буде чи як?
Ну, я думаю, що навряд чи Трамп розкрив свій план, бо план Трампа досі, мабуть, формується. Скоріш за все, з високим ступенем ймовірності він буде формуватися з коліс. Тут чекаємо зараз візиту пана Келлога, і, в принципі, я думаю, що Україна вірно робить, коли весь час намагається донести свою позицію і те, як насправді виглядає ситуація, а не в уявленнях оточення Трампа, да, там, наприклад, того ж самого Маска. А, і, тобто, те, що Зеленський Постійно наголошує знову ж таки на тем, що Україна піде, буде залишатися, да, вірною в тому шляху до НАТО і не може бути, да, інших варіантів. Тобто, ну, от весь цей комплекс, е, знову ж таки, що немає як предмету для торгу взагалі цього якихось територіальних поступок. Хоча, до речі, тут для мене дивно, чому Європа це не розуміє, бо вони що вважають, що якщо будуть закріплені російські е, ці загарбання, то і Гельсінкі сімдесят п'ять абсолютно здохнуть, да, так би мовити, то що в Європі не почнеться переділ кордонів, і та сама Угорщина не згадає, що більше ніж половина Словаччина, то, ну, історично вся Словаччина – це ж Угорське королівство. Ну, то, це, це вже добре, інша річ, да? Але дійсно, допомога, так, це фактор, ну, абсолютно, який є, який формується саме через партнерів. Да, бо і про це, до речі, Зеленський знову ж таки говорив на прес-конференції, не на одній, про на одній взагалі, я ясно сказав, да, каже, коли забувають, ну, доводиться знову нагадувати, знову говорити. Більше того, ось було після виборів в США, мені здається, три аж заяви з приводу того, що за ось той термін, що лишився, за цей час ми встигнемо все надати, все, що вже було. Ну, так правильно, теж треба ж встигати, бо тридцять відсотків всього надали. І хоча насправді я, ну, мені важко сказати, наскільки це, це вірною є ця оцінка і на який період, тому тут хай це буде на совісті народного депутата, але логіка в цьому є і, звісно, ну, міністр, він має говорити, да, що все позитивно. Наприклад, зараз єврокомісар по обороні і космосу Андрюс Кубілюс, він зазначив, що ми від Є С отримуємо тридцять мільярдів помощі. Я так розумію, що це, мабуть, ну, ну, якраз от про військову йдеться, да, в тому повідомленні. І тому що він далі говорить про те, що ще і два мільйона снарядів Європейський Союз буде виробляти, але далі він говорить таку жахливу насправді річ про те, що Європа досі виробляє там щось двадцять п'ять відсотків тих озброєнь, які потрібні. І це йдеться не, не лише ж про озброєння для України, це йдеться для, про озброєння для Європейського Союзу в контексті явної російської угрози і в контексті того, що НАТО, ну, воно демонструє так, по-перше, таку дивну ефективність, да, от в прийнятті рішень І другий момент, що заяви пана Трампа про те, що про збільшення до п'яти відсотків фінансування від кожної країни, а перед цим заяви про взагалі, а чи потрібно НАТО Сполученим Штатам, воно, звісно, там не додає якось оптимізму в цьому контексті. І, і при всьому при тому, хоча вже прийнята і стратегія оборонно-промислового комплексу Європейського Союзу, куди вписана навіть Україна, все рівно ось ці контракти, да, вони не укладаються напряму країнами Європейського Союзу. Тобто воно, ну, ймовірно, рух якийсь, не ймовірно, рух якийсь є, але він не настільки швидкий. Тому дійсно, ну, подивимось, наскільки був правий міністр оборони, але ситуація насправді, ну, не є такою рожевою, да, тобто все достатньо, достатньо складна ситуація.
Стосовно Маска, якого ми вже частково згадували, тут Вашингтон Пост. Ем, після втручання Маска у там ухвалення законопроекту стосовно фінансування федерального уряду почало називати цього мільярдера е, тіньовим президентом Сполучених Штатів. От, і поки що тільки Вашингтон Пост це робить, але ну такі плюс-мінус якісь підозри закрадались, бо дуже часто він з'являвся і довго тусить у Мар-а-Лаго. Невідомо, як часто і довго він буде проводити час у Білому домі. Такий сірий кардинал Ілон Маск. Наскільки надумана чи не надумана ця історія? І, ну, зважаючи на Маска, який не був таким ярим прихильником, ну, принаймні у відкриту, та, прихильником Трампа до е, того, як той схопив кулю вухом, а після цього став відкритим прихильником, ну, мені принаймні так здалося, то чого тоді очікувати від Маска? І потрібно від нього чекати якоїсь свині? Ну, бо свині він поки що у Твіттері е, колишньому, нинішньому Ікс, е, любить інколи підкладати.
Ну, да, як в Писанні сказано, по справах їх пізнаєте їх. Да? Тобто у Маска насправді в нього, крім всього, були і, і певні справи. Да? Тобто ми можемо згадати двадцять третій рік там, з відключенням Старлінків для, для проведення операцій України, українськими силами оборони України.
Так.
Ми можемо знову ж таки згадати, що ну, от зараз Старлінки у росіян теж працюють на лінії фронту, да, тобто це так достатньо показово. Я теж, ну, тут треба, мабуть, більше з фахівцями говорити, да, наскільки воно масово у росіян використовується, але, ну, воно використовується, да, тобто це видно, це воно є То, і його відповідні заяви, які тут, у нього навіть заяви, да, якщо вони лунають, то насправді вони впливають. Чому? Тому що він формує думку, він, він один із тих, хто вважається візіонером і не тільки лідером суспільної, да, думки. Да, тобто так. І його заяви про,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
про те, що, що він о, якраз тривогу да,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій, так.
да, відбій, да. Ось, якраз він в цьому контексті не є, да, просто тим, хто, чиї заяви, да, там, вони просто звучать. Тож тут навіть заяви, вони дуже важливі. Тому думаю, що він і далі впливатиме. І чому? Тому що його погляди, вони достатньо, очевидно, дуже близькі для Трампа. Та? Тобто, от, ну, все можна вирішити швидко, просто. Це така зневага до державного апарату, яка є, і яка, да, ну, ніби ґрунтується на чомусь такому, ну, своєму позитивному досвіді. Ну, бачите, да, у, у Маска все ж виходило там ефективніше працювати, ніж НАСА, да, там по окремих якихось напрямах. Хоча насправді теж, ну, не треба забувати, що тут все ж таки це за сприяння американської держави все відбувалося, так само, як і з фінансуванням, да, тобто все завжди воно є. Але сприймається саме так, як сприймається. Тож, я думаю, що, ну, раніше, наприклад, мені здавалося, що цей вплив буде ненадовго, бо ось саме через такі заявочки, які лунають про те, що це тіньовий президент, про те, що там і два ведмеді в одному, в одному барлозі, це, да, їм, їм, м'яко кажучи, складно. Але зараз я гадаю, що насправді вони можуть співіснувати достатньо довго. Да. Тут, і, тут інша річ, що, можливо, станеться так, що вплив Маска перейде от все ж таки більше до внутрішньополітичних проблем і внутрішньоекономічних Сполучених Штатів. От я дуже схожа на це. Чому? Тому що вони, по-перше, і вони пріоритетом є навіть насправді для Трампа. Ось ця велич, він її формує отак. І другий момент, ну і е, йому там є докластися. Да? Чому? Тому що його ж основне завдання, а ну давайте тут розгонимо, розженемо цей весь е, бюрократичний апарат, от як заробити більш ефективну там економіку. І там, і там, до речі, і протидія буде активніша, і з цією протидією, чим вона активніша, тим і він буде активніше туди вступатися. Але, ну, насправді, поки що це все теж одна із гіпотез, як на мене.
Те, що не є гіпотезою, це чинна адміністрація, президент Джозеф Байден і Вашингтон Пост, який вірить в те, що Байден введе нові масштабні санкції проти Росії, які зачеплять енергетичний сектор країни-агресорки. Поки що така можливість тільки є, і, мовляв, тільки її розглядає. Чи розгляне і чи введе ще Байден ці санкції? Ну, бо якось воно вже не камільфо обходити стороною. Росія ракетами щодня нашу енергетику обстрілює, а ці демократи бояться санкції ввести проти російської енергетики.
Гадаю, що, ну, як на мене, це насправді мало ймовірно все ж таки. Да, я, ну, я радий буду помилитися, от, якщо що.
Угу.
Бо ми про подібні заяви вже багато чули, і вони ніби лунали, але все ж таки ось та системність да, в підходах, яка є, да, вона нікуди не зникає. Навіть, ну, от навіть ці заяви, про які ми тут згадували на початку, от, про надання Україні військової допомоги і її обсяг, який же все ж таки її йде.
Угу.
Да, той самий Салліван, коли розказував про те, що ось зараз все як хлине таким потоком, це, в принципі, насправді, ну, нічого не означало, і ми це за ці роки вивчили. Да? Тобто, що, ну, він може заявляти а, будь-що. Да? Тому тут, ну, наскільки, яка зараз ситуація, ну, може і добре, що ми не, не все повинні знати. Да? Тому, от. Але тут, в, в даному конкретному випадку, мені здається, що, ну, тут це було б аж надто радикально і для самого Байдена, і другий момент, ну, ні, немає, да, підстав вважати, що чомусь раптом змінилися погляди. Да, тобто ось воно, тоді вони не зробили ті кроки, які могли зробити тоді, тоді, коли це треба було, і коли це аж ніяк не заважало політичному процесу. Зараз це теж ніби політичному процесу не заважає, більше того, можна було б навіть сказати, що десь і формує в вигідному їм, да, там, річище цю політику Трампа, але ну чому раптом тут вона зміниться? Да? Тобто вони не, не оголошували ці санкції ще минулого року, коли це треба було робити, і коли, до речі, піднімалася ця хвиля, да, з приводу того, що це треба. Ну, от, і так само взагалі зникла тема а, Росатома, яка теж, да, була, ну, дуже активною там якийсь певний період, просто що треба було там час, який почекати. І тут зараз, уходячи, так, такий подарунок, та ні, ну, я, я дуже сильно сумніваюся.
Інша історія. Вона стосується Гренландії. Я її, як це, на десерт зберіг. Тут уряд Данії оголосив про значне збільшення витрат на оборону Гренландії. Ухвалили таке рішення от після повтору заяв обраного президента США Дональда Трампа придбати чи отримати якимось чином цю арктичну територію. От міністр оборони Данії каже, що їхній оборонний пакет, він буде десь, ну, дуже суттєвим. Журналісти данські підрахували, що це десь один мільярд шістсот мільйонів доларів в еквіваленті. А придбають два нових інспекційних кораблі, два нових безпілотники дальнього радіусу дії, дві додаткові команди собачих упряжок, що немало важливо для Гренландії. Ну і каже міністр, що вони мало вкладались в острів, а тепер от після цих заяв треба посилювати їхню присутність, збільшувати кількість експедицій і так далі. Данія готується до того, що Штати можуть віджати Гренландію, чи як?
Я, до речі, думаю, що, в принципі, як гіпотеза ця, як можливість, ця ідея розглядається. І, до речі, що цікаво, да, що слова ж прозвучали не лише про Гренландію, а ще і про Панаму, да, про Панамський канал, і вони в обох випадках це не виглядає як якийсь жарт, да, тобто, або така популістична заява.
Та-та.
От, тому, в принципі, і в принципі, я думаю, що дії Данії, вони є логічними. Да, тут, тим більше, що насправді, ну, взагалі не зрозуміло, на що робити такі заяви, і уж тим більше, що Гренландія потрібна Сполученим Штатам. Сполучені Штати в Гренландії і так мають режим найбільшого сприяння. Да, там є їхня база, там є їхній локатор, да, тобто там вони, вони в принципі, про будь-яку свою ідею оборонного цього плану можуть е, домовлятися. Да. Тому тут,
Може, Трамп не знає про це? Ну,
е, до речі, от, ну, він президентом уже був, і, і знову ж таки, і питання піднімалося під час його президентства, так що, ну, ну, по ідеї, мав би знати, да, тому я от, я от через що тут, через що воно знову ж таки дивує.
ну так.
Ось, тому я думаю, що так, вони розглядаються достатньо серйозно. До речі, там же насправді цих, цих вузол, цих проблем є певний, тому що і є рух ескімосів, які хочуть від'єднатися від Данії, і там вже ці ледь не десятиліття йдуть ці переговори в цьому плані, але знову ж таки тоді постає питання виживання цієї країни, яка буде створена, тому що, ну, практично повністю бюджет формується за рахунок субсидій датських, да, тобто з датських субсидій.
Ну, там, до речі, попутно у ще й переговори у Данії йдуть з Фарерськими островами, автономією, де теж є прагнення до незалежності. Да? Тобто тут і е, тут от така ситуація. Ну, з огляду на те, про що, як вони реагують, і з огляду на те, що один раз уже Дональд Трамп не поїхав до Данії саме через цю проблему, то вони сприймаються серйозно.
Угу. Пане Дмитре, спасибі, що знайшли час обговорити ці теми в цей світлий день, який терористи чорнять, як і кожен день повномасштабної війни. Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник, він був гостем у моїй віртуальній студії. Друзі, бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких, донатьте на Збройні Сили, вірте в Україну і ненавидьте, ненавидьте нашого ворога. Стільки, скільки можете і всім, чим можете. Я Микита Міхальов, бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.